Особливо старих жінок дуже часто підозрювали в союзі з дияволом, і люди таких жінок часто уникали або боялися їх. Доброго дня, любі друзі! І сьогодні, любі друзі, я вас хочу покликати на маленький короткий ритуал. І цей ритуал сьогоднішній буде спалені відьми. Для захисту від відьми на високих місцях розпалювали багаття. І так, друзі, вночі з тридцятого квітня на перше травня на нас чекає спалення відьми. Сьогодні це народний звичай, який пов'язаний із розпалюванням вогню та захистом від нечистої сили. Це давнє язичницьке свято, яке з часом перетворилося на народний звичай, а сьогодні ще й на суспільну подію. У минулому, друзі, ця ніч була однією з ночей, коли злі та нечисті сили, як кажуть, панували з більшою силою та владою, ніж будь-коли інде. І люди вірили, що цієї ночі в повітрі літає багато відьом, які летять на шабаш. Тому цю ніч ще називають ніччю відьом. І так, друзі, перед нічним зібранням, яке веде сам дьявол, відьми натираються магічними мазями, щоб літали на своїх мітлах і посилювали свою магічну силу. І найчастіше в суботу проводили цей ритуал, а рівно в опівночі. При зустрічах вони часто перевдягалися в різних тварин, наприклад, козу, вовка або кота, або інших, або перетворитися в жабу.
Місія полягала в тому, щоб представити діяволу нового члена і, якщо необхідно, провести з нею вхідний ритуал. На цій зустрічі, друзі, всі учасники танцювали, співали, а іноді навіть голі стрибали через вогонь. І навіть приносили ритуальні жертви. Була тоді така віра і у цьому сила, що диявол може здійснювати владу на землі тільки через людей і насамперед через відьом. Спалення відьом стало насамперед суспільним заходом, де збираються діти та дорослі, і замість захисту від темних сил це тепер зустріч весни та закінчення зими. І, як бачите, любі друзі, тут все добре сплановано. І це велике свято подарували дітям таку велику радість. І тут все під захистом пожежників. І, як бачите, багато сладкощів, їди різної і забаганок про дітей. Ну що ж, хорошого перегляду і не відлітайте! А на цьому все, любі друзі. Я дочекаюся, аж ця відьма догорить, і беру свій віник і лечу додому. До зустрічі в слідуючих цікавих відео.
Ну що ж, любі друзі, було трошки моторошно, але вдалося пережити. Якщо це вам відео було цікавим, ставте лайк, нажимайте дзвіночок. До зустрічі в слідуючих загадкових екскурсіях.